Вітаю вас, діти! Погляньте, хто до нас зазирнув у віконечко. Так, це наше тепле сонечко. А давайте з сонечком пограємо. Покажіть йому свої долоньки, як я. Ось так. Показали? А тепер спіймаємо промінці. Зробили кулачки. Ось так. Зробили? Всі спіймали промінчики сонечка. А тепер раз і відпустили промінчики. А тепер знову раз і спіймали промінчики. Ось так. І ще разок. Відпускаємо промінчики і знову хапаємо промінчики. Всі спіймали? Молодці! Давайте промінчики відпустимо до сонечка, да? Раз і відпустили до сонечка. Теплі стали ручки від сонячних промінчиків. Пропоную пограти в гру, яка називається «Я сонечко». Ми з вами будемо сонечками. Бо ви ж і є сонечками для своїх батьків. Повторюйте за мною слова та дії. Я сонечко. Я сплю. Я прокидаюся. Я умиваюся. Я піднімаю свої промінчики і зігріваю всіх рідних і близьких своїм теплом і дарую посмішку своїм батькам. Сподобалась гра? Діти, попробуйте пограти в цю гру разом з батьками. А зараз я хочу вас запросити в нашу художню майстерню. Пропоную намалювати сонечку промінчики.
Давайте розглянемо сонечко. Якого кольору сонечко? Сонечко жовтого кольору. Діти, а якої форми сонечко? На що воно схоже? Так, сонечко круглої форми. Воно схоже на м'ячик. Діти, що є у сонечка?
У сонечка є промінчики. Вони довгі і прямі. Діти, а скільки промінчиків? Багато чи мало? Вірно, промінчиків багато. А якого кольору промінчики? Жовтого. Пальчикова гра. Приготували пальчики? Наші ручки ось такі і веселі, і швидкі. Будем пальчики згинати і красиво малювати. Пограємо ще. Наші ручки ось такі і веселі, і швидкі. Будем пальчики згинати і красиво малювати. Пропоную разом з дитиною намалювати сонечко. Спочатку дорослий малює коловими рухами жовтим олівцем сонечко. Ось так і зразу зафарбовуєте. Потім дасте олівець в робочу руку дитині. Слідкуйте, щоб дитина тримала олівець правильно. Дитина малює жовті прямі промінчики від кола. І ось такий малюнок повинен вийти. Гарне сонечко, тепле, лагідне, веселе. Чекаю від вас фото ваших малюнків. До нових зустрічей!